Архів СРСР. Кадр 047. Статус засекречено. Львів. У 1979-му студенти повідомили, з підземелля чути, як щось дихає. Комісія зафіксувала зміни температури, підлога дихала раз на хвилину. Один із дослідників записав звук. На плівці чути серцебиття. Коли плівку прослухали на радіостанції, у записі з'явився голос. На записі слова «Не відкривайте двері». Але двері вже були відчинені. Камера зафіксувала лише кілька секунд. Потім усе затихло. Архівні звіти зникли. Через 3 роки новий сигнал з підземелля. Під час дослідження електрика зникла в усьому районі. У записах глибокий звук, схожий на вдих. Інженери стверджували, це не звук, а тиск, а потім знову серцебиття. Сильніше. Вони знову відкрили двері. Але тепер не з власної волі. Камера зафіксувала рух за стіною. Один із робітників зник. Наступного дня на стінах з'явився конденсат у формі відбитків рук. Вони забетонували вхід, але шум не зник. Під ногами ледь чутний подих, ніби сама земля вдихає темряву. Хтось або щось стояло в кінці тунелю. Вона зникла, ніби ніколи не існувала. На стіні відбиток долоні, свіжа, тепла. Дихання стало чути чіткіше. Воно повторювало кожен його вдих. «Це не повітря, це щось велике», – прошепотів він. Підземелля почало вдихати глибше. Запис почав зсуватись, ніби магнітна стрічка реагує на пульс. Камера фіксує рух, але нікого в кадрі. Тінь з'явилась знову. Але тепер вона дихала. Її подих – це був звук усіх тунелів міста. Тиск зростав. Стіни стискались. Він кинув камеру, але запис тривав. «Не записуй далі», – чути шепіт із темряви. Світло згасло, але звук дихання лишився. На плівці лише один кадр – стеля, що рухається. Запис закінчується раптовим вдихом. Аудіоаналіз показав – це не людське дихання. Файл називався «Львів 1947 Retake». Підземелля досі дихає.